Ця машина вже їхала понад 380 км на годину, коли я ще смоктав цицьку. McLaren – британська команда першокласних інженерів Формули 1 і багаторазовий чемпіон світу. Вони конструюють свої боліди, але з чужими двигунами, бо розробка двигунів – це завжди супердорого. Тому вони використовували Honda, Porsche, Renault і Mercedes. Коли ти заходиш на сайт McLaren, то там спочатку про гонки, а вже потім про спортивні авто, як у Ferrari. Їх історія автомобілебудування для звичайних доріг почалася з McLaren F1. Уяви багатого німця, що хоче спортивне авто за мільйон і кожен день ним кататися по справах автобанами без обмеження швидкості. В той час були Ferrari, Jaguar і Bugatti. Попри космічну ціну, ексклюзивність і характеристики, усі ці автомобілі вміють гарно стояти в гаражі, але для регулярної експлуатації вони були ненадійними. Ось тобі і виклик – зробити найкраще спортивне авто на планеті, трьохмісне, щоб при потребі ти міг посадити у нього дружину з дитиною. Тобто водій по центру, як в боліді формули, а пасажири позаду по боках. Вони зробили карбоновий кузов у час, коли Koenigsegg ще тільки мріяв. Так, загальна вага стала всього 1140 кг, на 200 менше, ніж останній Поло. Підкапотний простір покритий золотом, щоб відбивати тепло двигуна від кузовних деталей. Серце McLaren – 6-літровий атмосферний V12 від BMW на 618 коней. Та що мене особисто найбільше вражає у бізнесі спортивних авто, так це той факт, що їх випускають малими тиражами за космічні гроші, і тим не менше їх змітають моментально.